Темний вечір сижу я в хатині, буря грає на чорному морі, гомін, стогін, квиління пташині, б'ється хвиля, як в лютому горі. Там на березі мріють кілками морський човен, розбитий, нужденний, наче звір, що в пустині пісками його вихор засипав південний. Мов у неба рятунку благають ті останки, сумні, нещасливі, а з туману на них набігають грозні, люті вали білогриві. Вдарить вал і гукне, мов з гармати, скрізь по березі гук залунає. Хоче море човна розламати, трощить, ломить, піском засипає. Сильне море, нащо стільки сили? Тільки стогін відповідь на неї. Краще хвилі вже разом покрили тую здобич потуги твоєї. Коли б треба тобі, сильне море, десь подіть свою силу напрасно. Обернись на се море просторе, затопи сю країну нещасну. Як розбитий човен серед жовтих пісків погибає, так чудовий сей край богоданий у неволі в чужих пропадає, наче кінь степовий, вільний, дикий, що в пустині в пісках помирає. Захопив його вихор великий, кінь упав і в знесилі конає. В ньому серце живе ще б'ється, в ньому кров не застигла, живая, а над ним же кружляє та в'ється птацтво хижого чорна зграя. Рвуть, хапають, їдять та шматують при пожернім та лютім ячанні, і криваве тіло батують, що тремтить при останнім сконанні. Сильне море, зберися на силі, ти потужне, нема тобі впину, розжени свої буйні хвилі, затопи сю нещасну країну.